В театрі імені Шевченка прем'єра казки п'єси «Як Теренька жениха вибирала». Актриса Олександра Мельникова готується до виходу на сцену в образі головної героїні.
Просто Теренька, а в одному епізоді навіть Терезія. Цю роль можна охарактеризувати як дівчинка-дзига. Мабуть, це такий підліток, можливо, навіть десь сучасний підліток, тому що зараз підлітки що? Вони шукають своє щастя, те, в чому вони можуть е, знайти, так сказати, вкласти свою душу, щось цікаве, і людину поряд теж цікаво. От Теренька, вона така, вона шукає рідну душу.
Лугом пахне, медом, і щось у серці запищало.
Я граю ведмедя. Роль невеличка, як каже режисер, роль нема, але ти граєш геніально. Мені це подобається. Смішна, кумедна роль, е, такий трохи заспаний, трохи е, ледачий, е, любить поспати, але воєвода і гетьман.
Як солістка-вокалістка я мало граю в драматичних виставах, а в даному випадку це така вже роль акторська. І ну, це, звісно, прикол, тому що, знаєте, коли в один день репетиція зранку триває, наприклад, «Моя чарівна леді», а після обіду тобі кажуть, ну все, йди, вже треба вівцю <laughs> так, перетворюватись. Тут не треба співати, тут треба просто грати, до того ж грати казково, по-дитячому.
Режисер-постановник Михайло Мельников розповідає, взяв сюжет сучасної української письменниці.
Автор Неля Шийко-Медведєва, зустрічаюсь не вперше, я вже робив постановку по її казочці. Вот. Це друга постановка. Називається наша казочка «Як Теренька жениха вибирала». Я думаю, діточкам сподобається. Казочка легка, чудова, з музикою, нашою рідною мовою, гарні костюми.
Ні співати, ні танцювати!
Давно не были в театре, а внучка первый раз была. Понравилось?
Мені сподобався, то що зайчик був охранником.
Ми на всі спектаклі ходимо, і вона в нас дуже любить ходити, і обов'язково беремо квіти. Дуже сподобалась, дуже весела, дуже така танцювальна, жива, енергічна, емоційна, багато пісень, це дуже гарно.
Мені подобалась Теренька, як танцювала і вибирала себе жениха.
Шевченківці готують для криворізьких театралів ще дві прем'єри. Глядачі побачать балетну постановку «Дон Жуан» та виставу за п'єсою Володимира Винниченка «Закон». Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.